Господи, Боже, я вже пісять хочу. Рви! Ой, там же в мене ще й шрам є. Блядь! Все?
Все.
А ти представ, це таке деруть і ноги, і писю, і подмишку.
О, Сраку!
Представ?
Блядь! О боже! Ой, боже! Дайте кляпа, бо зараз всі сусідні магазини повиходять отсюда. Боже, як це больно. Який дебіл
Зато.
Хух, як в свині. Ух, яка я порісна. Свиноматка порісна. О Боже! І ще зверху треба йти.
Що, не больно?
Больно.
Ну це швидше, ніж пінцет, правда?
Нікогда так точно сама не роби. Хух, яка я червона. Так а на що ти мені тоді ще щипала? У мене двойний стрес. Ти мені і щипала.
Я забирала корінні, а це пушкові.
А на лобі тепер в мене що, будуть, а над бровами не буде? А лоб у мене не волохатий чи трохи теж волохатий?
Волохатий.
Все волохате, виходить, вся морда.
Казала жіночка, а можна отак мені?
Всю цю я не представляю, подивись, я це ще тепер буду довго ходити червона. У мене шкіра
Ні, не піде. Зараз ми зробимо антистрес.
як жопа младенця. Антистрес ти мені вже зробила. Хух. А щоб це я так ноги та всю територію ноги. <laughs> Добре, що я таким не бикувала ніколи. Бо я б здохла. Ти ногам таке робила?
Ні.
Ні? Танька, ти робила таке?
Лазерка була, це ні.
Я пробувала інтимну зону.
Ти не плакала?
Чим?
Давно.
Воском.
Ти не плакала?
Це був піздець.
<laughs> Я не представляю.
Вона аж кров там закипіла, я сказала, перший і останній раз.
Це ж замастила і треба отдерти його.
Да. Добре, що я чуть-чуть намастила, понимаєш? Я як деранула кусок, я розумію, що в мене зараз посипляться зв'язочки.
Ага. А скринька то упакована повністю. <laughs> Її треба поддирати.
Ні, все, я кажу, як оці намахані, цей шугар.
Ти сама собі чи
Сама собі ще дала таке робити.
А, господи. Ні, то попробуй отдерти самі.
Я купила там на місці.
Ти вже будеш робити?
Ти когось просила, щоб тобі
А! А!
Сильніше, Діана, не. Ой, бля. Хух, це більш не. Оце цю і все, оце цю і все.
Ну, все, диви.
Боже! О! Треба було вже всі нахрен брови, щоб я не мучилася. О Боже.
Все.
Все.
Ой, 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 ой.
Ой, блядь.
А, так.